П'ять страхів людини з низькою самооцінкою. Перший – страх бути відкинутим. Страх осуду, страх критики, а також страх втратити стосунки через власну неідеальність або недосконалість. Другий страх – це страх провалу. Людина з низькою самооцінкою боїться невдач, а кожна помилка ніби ще більше підкріплює власну нікчемність в очах інших людей. Третій страх – це страх бути осміяним. Сором за власну зовнішність, за власні дії, за реакції, за думки, за те, що людина робить, за те, як вона себе поводить, і така людина ніби постійно очікує приниження зі сторони інших. Четвертий страх – страх проявити справжні емоції, особливо якщо це емоції переживання, тому що це ніби ще більше робить людину з низькою самооцінкою слабшою в очах інших людей. І п'ятий страх – це страх невизначеності та страх змін, тому що людина з низькою самооцінкою боїться того, що вона не справиться з тими ситуаціями, в які їй доведеться потрапляти, тому що в неї немає впевненості в цьому. І якщо ви у себе помітили один або навіть декілька із цих страхів, це уже важливий сигнал для роботи над вашою самооцінкою. Його не варто ігнорувати. Тому почніть уже сьогодні щось змінювати. Зробіть маленький крок, запрошую вас до себе на консультацію, де ми розберемо проблеми вашої низької самооцінки, пропрацюємо причини, та я вам допоможу стати впевненішими в собі. Записуйтесь в особисті повідомлення.